Під Твою.
Прибігаєм Богородице, Діво, моли наші небрезі во скорбі,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помолимося за наших воїнів, щоб живими і здоровими вернули до рідного дому, щоб Господь їх захищав, за поранених, за полонених, за тих людей, котрі втратили помешкання, рідних, майно. І помолимось за перемогу нашого війська над ворогом супостатом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимо за тяжко пораненого воїна Юрія, за тяжко хворих дітей наших, Євгена, Юрія і за Василя, і всіх тяжко хворих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам днес і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолимося за загиблих наших воїнів, всіх борців за волю України і за загиблих всіх людей наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто спішить твої двори, очі на землі й морі, все борониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю, все борониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Ой, хто йому
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Але він ще забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, бо все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
В небі метушня і рух, янголята працю мають, от одні несуть кожух для святого Миколая, інші лагодять санчата, навантажують дарунки, світять край шляху зірки, чуть на землю поцілунки.
Сів у сані Миколай, вмитий в теплих рукавицях. Янголику, поганяй, щоб на землю не спізниться. Сріблом сяє з неба путь, мигають зірки, мов іскри, коні вихром так женуть, ще скоріше несеться вістка.
Дітвора ж гуде, мов рій, ждемо гостя нетерпляче, хто був чемний, той радій, хто нечемний, той хай плаче. Он зірка летить, он ще одна, та то не зірки, то янголи. Егей, янголи, летіть сюди.
Ось ми і на землі. Добрий день, діти.
Добрий день, діти!
Янголе, а де подарунки, а де святий Миколай?
А по якому ділу можемо ми вам допомогти?
Навіть не знаю, ви такі маленькі, чим ви зможете нам допомогти. Ну добре, слухайте, діло от в чому. Кожного року, 6 грудня, ми готуємо для Святого Миколая якийсь-небудь чудовий сюрприз.
Наприклад, в минулому році ми йому подарували нові великі мішечки для подарунків.
А в позаминулому році ми подарували йому нові надсучасні сани, в яких є буквально все. І кондиціонер, і кавоварка, і вай-фай. Ох, словом, дуже-дуже чудові сани.
А в позапозаминулому році ми йому подарували на швидкісних коней ультрабілого кольору сині сніжинки. Яка краса!
От ми і гадаємо, чим сьогодні будемо дивувати Святого Миколая.
У мене є пропозиція. Кожного року Миколай нам дарить подарунки за добрі вчинки. А давайте і ми йому зробимо подарунок. Давайте. А який ми зробимо йому подарунок?
Ми сьогодні присвятимо йому це свято, і всі-всі бажаючі візьмуть у ньому участь.
Ідея ваша нам подобається.
Навіть дуже подобається, тільки як усі дізнаються про наше свято?
Як, як? Слухами земля повниться, гей, сніжинки, кружіться, летіть і вість усім рознесіть. Запрошуємо усіх бажаючих на свято, присвячене Святому Миколаєві. Ну ось, готово.
Познайомтесь, я Буркун.
А я, звісно, веселун. Гей, до нас прийшла зима, веселішої нема. Нумо, хлопці та дівчата, перевіримо санчата, також лижі, ковзани, чи годяться ще вони. Лід міцний вже на ріці.
Знову гулі та синці.
А як сніг паде глибокий, будемо на всіх уроках бабу снігову ліпити.
Потім тиждень-два хворіти, пити ліки несмачні.
Ох, набрид же ти мені, ти чого прийшов сюди?
Щоб не сталося біди, всіх застерігти і всім розповісти.
Ну що ж, подарунки майже готові. Я роблю смачні цукерки, шоколадом покриваю, у яскраві обгортки їх старанно загортаю.
А я пензлі, іграшки я фарби обмокаю, іграшки я розмалюю, передам їх Миколаю, нехай дітям подарує.
Вітаю вас! А що це у вас тут за свято таке? Розкажіть, будь ласка.
Святий Миколай є старшим серед святих, володіє ключами, опікується воїнами, володіє ключами від неба, але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мандрівникам у дорозі, мореплавцям у морі.
А я чула з переказів, що коли Господь Бог запросив всіх святих на свою вечерю, то запізнився лише Миколай. Він прийшов у потертій одежі, в грязних чоботах і пояснив Всевишньому, що допомагав дядьку витягати воза. Він зістався серед дороги в болоті.
За свою доброту до людей має він Божу нагороду. Не один, а два свята на рік – Миколи Теплого і Миколи Зимного. На Київщині кажуть, що до Миколи немає зими ніколи. А як прийде свято Миколи, він візьме лопати і розгребе весь сніг з неба, і почнеться зима.
В ніч на день Святого Миколая святий розносить подарунки та підкладає їх під подушку. Солодощі, яблуки, горіхи та печиво дістається лише слухняним дітлахам. Тим же, хто цілий рік постував, Святий Миколай підкладає під подушечку різочку як попередження на наступний рік.
Чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берегти Дніпро, для України сіяти добро. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться. Живімо так, щоб в небі голубів, зірки добро світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ Святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Чекаємо Миколая. Ой, хто Ну, чекати, може буде. Що, ще не прийшов? Може, з тої сторони буде. Мусите співати, бо ще не. Співайте, співайте, гарно.
На землі
Я прибув до вас сьогодні, з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. Всі моліться щиро Богу, і батьків шануйте, і всі старанно учіться, і надто не пустуйте. Всіх дітей, що добрі, щирі, святом привітаю, і для кожної дитини я дарунки маю.
Дайте крісло там. Крісло там. Бідний.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ходьте до мене. Ходьте.
Дякую. Ангела Ярина, йди, літай на небо.
Дякую.
Має літати на небо.
Я вас не бачу.
Дорогі, я хочу подякувати сестрі настоятельниці монастиря Надвірної, сестрі Магдалині. Сестро, дякую вам. Дякую, що ви відкликнулися на моє прохання, що ви прийшли до нашого села. Ну і ви дали трошки такого стимулу життєву для творчості для цих діточок. Вони вас чекають, вони вас люблять. Ну і отець Миколай щось вам тут трошки через мене передав, там казав, оцей запізнився, а це вам буде сестричка.
Сьогодні напередодні свята святителя Отця Миколая відбулася молитва наша всеночна, де молилися ми за нашу церкву, за нашу парафію, за нашу Україну. І після всеночного відбулося то свято Святого Отця Миколая, де сестра настоятелька Магдалина, сестер служебниць з Надвірної, гарно підготувала дітей наших, де виконували вони ті ролі ангелів, діточок. І нехай це Боже благословення, що діти отримали сьогодні на богослужінні, і що вони отримали ту радість від свого виступу на цьому святі, і благословить, дасть сили їм в дальнішій праці, в дальнішій насназі до навчання, до молитви, до віри, до того, щоб ми підтримували наші традиції, наші звичаї. Найважніше, що вони зберегли віру Христову в своєму серці і помножували, були в добрі, в доброті, були в спокої, мирі, Божому благословенні. Бо якби не свято Отця Миколая, може би було такого, ну не було би такої більше, то є свято, де є багато доброти, де кожен хоче один одному щось добре сказати, добре зробити, де ми просимо Миколая про поміч тілесну свою, визволення полонених, військових наших, повернення додому живими, здоровими, припинення війни, і щоб ворог був переможений. Нам сумно і боляче, але ми молимося, щоб наші воїни вернулися до свого рідного дому. Їх немає, декотрих дітей, батьки на фронті, декотрі діти осиротіли, декотрі батьки не дочекали своїх синів, своїх дочок, бо вони віддали своє життя за Україну, за наш спокій і то, що ми могли жити у мирі, спокою, Божому благословенні. Щастя всім бажаю, добра, Божого благословення. Нехай Святий Миколай входить до кожного серця, до кожної душі, щоб як він проявляв то милосердя, доброту, опіку над усіма, щоб ми так само могли те саме чинити, бути подібними до Отця Миколая. І він був такою самою людиною, але його доброта, його віра, його жертовність Зробили те, що ми про нього сьогодні пам'ятаємо і будуть пам'ятати далі, і будуть помножувати його труди, його працю, і Христова віра буде процвітати в людському серці, в людській душі, бо де є Бог, де є Божа любов, там є любов до Бога, є любов до ближнього і є та частиця доброта кожній людині проявляється у цьому святі. Нехай Господь всіх благословить, святом бажаю і перемоги бажаю, щоб всі ми зустріли свято Різдва Христового, святий вечір з Божим благословенням. Вже будемо цього року святкувати так і Миколая, так і Різдвяні свята будемо святкувати цілим цивілізованим світом. Нехай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу і Боже благословення. Слава Україні!
Героям слава!